Я помру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю буду просити Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю, у Києві, десь над Дніпром, на горі. Ці слова належать Олександру Довженко. десятого вересня, в день народження геніального режисера, в Україні святкують День кіно. Загальновідомий факт, що його ім'я носить головна кіностудія нашої держави, на рахунку якої більше тисячі знятих фільмів. А ось ім'я Довженка як письменника та поета все ж менше відомо громадськості. На виставці у Центральній бібліотеці представлені видання з історії українського кінематографу, статті, критика, художні та біографічні твори, такі як «Зачарована Десна», «Україна в вогні», «Щоденники» та інші. Є на поличках бібліотеки і книга про друга та дружину Довженка Юлію Сонцеву, яка свого часу зняла стрічки, які так і не встиг завершити геніальний режисер. Виставка працюватиме до п'ятнадцятого вересня.